Так, доброго дня ще раз. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ось ми бачимо, між їжачками є такий заслончик. Це щоб заслончик від танків. І ми бачимо, як машинки беруть ці заслончики. Настрій у всіх спокійний. Любимо тебе, Україна, і живемо, радіємо тому, що ми живі, радіємо тому, що люди стали добріші по відношенню один до одного, і всі гуртуються і потихеньку об'єднуються в ті кола, які по їх призначенню, там, де їх люблять. Ось бачимо, ВДНГ тихо, спокійно стоїть і радує нас тим, що он ми бачимо карусель і бачимо, що все йде своїм чередом і все йде нормально. Ті люди, в яких відкриті серця, ті люди, які люблять інших, вони і йдуть, і крокують впевнено вперед. Бо там, де є життя, все буде нормально. І всі ті люди, які зараз знаходяться в Києві, допомагають один одному, хто хлібом, хто медикаментами, хто дає якусь корисну інформацію. Он ми бачимо, і поліція працює, і супроводжує. Бачимо ці заправки, там, де бензин, щоб мародери чи якісь інші не обікрали, щоб все було нормально. Тож ми бачимо, що все йде як має бути. З вами був Сергій Голосіївський вдовж Голосіївського проспекту. 3 березня, близько 15 години, 2022 рік. На все добре, любі мої.